Ознайомлення з природним довкіллям у зоопарку. Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимось туди, де живуть різні звірі, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, смішні. Так, це зоопарк. Зоопарк – це територія, спеціально відведена для тварин людиною, спеціально привезених з різних країн туди, щоб люди могли з ними ознайомитись, дізнатись багато цікавого про них. Будинки, де живуть звірі, називаються вольєром. За тваринами доглядають працівники зоопарку. Вони дбають про них, годують, прибирають, лікують. У зоопарку працюють касир, екскурсовод, ветеринар. Екскурсовод – це людина, яка багато розказує про тварин. Зараз ми відправимось туди, де живуть тварини з півночі. Ці тварини не бояться холоду. Відгадайте, хто це? Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди. Умію плавати, ниряти. А як мене, малята, звати? Так, це білі ведмеді. Білий ведмідь – найбільший сухопутний хижак в світі. Він розумний і спритний. Білих ведмедів вважають великими чепурунами. Ці тварини витрачають щодня 15-20 хвилин на гігієнічні процедури. Більшу частину свого часу вони проводять в морі, чудово ловлять рибу. Вони не мерзнуть. Допомагає йому в цьому товстий підшкірний шар жиру. Цих тварин завезли з Австралії. Хто це? Скочила в мішок до мами і скінчила жваву гру. Понеси в мішку додому, мама доню кенгуру. Кенгуру – це травоїдна тварина, яка здатна пересуватися стрибками. Вона може обходитися без води кілька місяців, так як отримує вологу від зелені, якою живиться. Особливості цієї тварини – сумка, в якій мама носить малюків. Всередині вона гладка, а по краях покрита хутром, щоб дитина не мерзла. Вона може щільно закривати сумку, щоб в неї не потрапила вода при плаванні. При наближенні небезпеки кенгуру попереджають родичів, б'ючи лапами об землю. У нього великі задні лапи, товстий хвіст, який ще називають п'ятою лапою.
В наступному вольєрі тварина з Африки. Відгадайте, очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре це, бо зручно їсти, із дерев зелене листя. Це жираф. Жираф – найвища тварина у світі. Великий зріст, довга шия дають йому змогу діставати їжу з високих дерев. Користується своїм довгим язиком, а язик у жирафа чорного кольору. Шерсть тварини має своєрідне красиве забарвлення і темні плями на світло-жовтому кольорі. Чим темніші плями, тим старіший жираф. Жирафи не вміють позіхати, але вміють мукати, шипіти, гарчати, свистіти. Весь цей набір звуків вони використовують, щоб спілкуватися з родичами. Мами юних жирафів часто організовують дитячий садок. Одна доросла мама-самка залишається дивитись за дитинчатами, а всі інші йдуть добувати собі їжу. Наступний вольєр. Хто тут мешкає? Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Величезний я на зріст, біля рота маю ніс. Вірно, це слон. Живуть слони дружніми сімейними групами. Харчуються вони пучками трави, молодими гілками і листям. Слони п'ють дуже багато води. В крайніх випадках може він обходитись без води кілька днів. Характерною особливістю слонів є хобот. Він дозволяє тварині дихати, їсти, пити, піднімати, переносити різні предмети, навіть купатися. Хода у слона повільна, можуть бігти, але стрибати не вміють. Вони ревуть, сурмлять, верещать, сплять всього 2-3 години на добу. Слони – чудові плавці. Наше заняття підійшло до кінця. Ми познайомились з тваринами, які живуть в зоопарку. До побачення, малята! До зустрічі!